Що, хлопці мої хальосі, і мої зайці. Будете кушати? Давайте, будемо кушати, мої хальосі. Давайте, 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 давайте. Давайте, давайте, давайте. Ви любите кушати в мене, давайте.
Олена Дейнека годує тварин, які є у її клініці. Жінка розповідає, як вони потрапляють у заклад.
Візьмемо навіть це от кошенятко, котре вижило, було викинуто на смітник. Тобто це залишення без допомоги. Тобто люди, в яких окотилася кішка, просто тупо викинули кошенят на смітник. Тварини потрапляють, наприклад, з тою самою шкірними захворюваннями. Для, для цього у нас є карантин, ми лікуємо на карантині. Так само може бути травма, це так само можуть бути і операції, оперативні втручання, складні, легкі, можуть бути просто накладання швів на рану і лікування ран.
Це кошеня потрапило до клініки два дні тому, розповідає ветеринарка Ірина Сотнікова. На відео лікарі дезінфікують рани тварини та дають антибіотики.
Він постраждав внаслідок якоїсь травми, отримав контузію голови. У нього була запеклася кров в вухах, запекла кров і, значить, запалення очей. Я думаю, що він позбувся домівки через те, що, як це буває, він захворів на вірусне захворювання. Мабуть, що люди не знали, як поступити в цьому випадку, і просто, значить, винесли його на двір, де він вже і постраждав.
Крім фізичних травм, у тварин є ще психологічні, розповідає Олена Дейнека. Одна з тварин, у якої діагностували таке порушення – собака на ім'я Шанель.
Вона була дійсно травмована і фізично, і психологічно. Тобто людей вона боялася, не підпускала взагалі. І нам було потрібно десь, ну не знаю, певно, що місяців чотири, щоб завоювати її довіру. Ми могли зробити висновок, що її все-таки хтось вдарив, причому бив її серйозно палкою, тому що переломаний специфічним чином хребет. Вона не могла рухати лапами, не могла рухати хвостом, просто по характеру травм ми зрозуміли, що це не був автомобіль.
На закон, який сьогодні вступив у дію, представники зоозахисної ініціативи «UAnimals» чекали понад два роки, каже одна з них Людмила Чеховська.
Повідомляли людей про цей закон, про те, що власне він посилює. Узгоджено до нового законодавства у сфері раду. Наприклад, ми писали звернення в міську раду. З таких важливих, в принципі, нововведень це заборона замуровування тварин у підвальних приміщеннях. Те, що стосується власників домашніх тварин, є адміністративна відповідальність за неприбирання за собакою, за те, що під час вигулу собака не на повідку. Не можна, забороняється залишати тварину у громадських місцях без нагляду власника. Це дуже часто люди залишають, наприклад, собак прив'язаними десь на зупинках чи біля магазинів. Це забороняється законом і можна власників притягати до адміністративної відповідальності, тобто до штрафу. Понижується значно вік відповідальності за жорстоке поводження із тваринами. Адміністративна відповідальність тепер вже наступатиме з шістнадцяти років, а кримінальна вже з чотирнадцяти років. І насправді ми знаємо немало випадків в Україні, коли підлітки жорстоко поводилися із тваринами.
Мирослава Західна, Оксана Гальяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.
Поводження, коли сподіваються виключно на нас.